Сьогодні у нас про дороги. Яка дорога до вашого класного будиночку?
Мабуть, ця.
Оця красива така.
Красива, вона світла. Вона рівна, то що рівна, рівна по дорожці ми йдемо до життя.
Ага.
Переселенка з Донеччини Юлія Томенко прийшла на консультацію до психологині в рамках проєкту «Обійми для тебе». Один із кабінетів безоплатної психологічної допомоги розташований у Сумському центрі матері й дитини. Разом зі своїми трьома дітьми Юлія перебуває тут понад місяць.
Я осталась одна з трьома дітками, мені дуже важко було. Ну, житла свого не було, тобто мені запропонували сюди, кризовий центр. Ну, я погодилась. Тут мені добре дітям, безпечно. Я би хотіла, щоб дівчат таких, як я, потрапляли такі до психолога. Відкрився проєкт, щоб вони не боялись нічого. Вони приходили і приходили, виговарювали свої емоції внутрі, які у нас накопились. Психологічно вони дуже допомагають.
Звернулась за допомогою до психологів і Вікторія Петренко. Розповідає, вона жертва домашнього насилля.
Мені дуже це потрібно. Вчуся трошки контролювати свої емоції. Ну, я привикла все подавляти собі, все не дозволяти багато собі. Зараз навчаюся новому життю.
Для найменших відвідувачів у кабінеті психологічної допомоги є свої цікавинки, розповідає психологиня Марина Кисліцина.
Знайомимося, що кожна емоція, ну, це для найменших, бачите, що кожна емоція має якийсь колір. І потім вони можуть, навіть якщо не знають слово, як називається, наприклад, радість, вони можуть сказати, який в тебе настрій? Жовтий. І дуже легко пояснити мамі, або я злюсь, я червоний, як злість. Плюс є різні проєктивні методики, які використовують. У нас там і малюємо діагностичні методики, можемо щось виготовляти ручками, в залежності від того, який запит у дитини і які там побажання є у батьків.
Ще два кабінети безоплатної психологічної допомоги працюють в обласній дитячій клінічній лікарні та Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка.
Ми надаємо допомогу різним категоріям. Звичайно, це і діти, їх батьки, це люди, які змушені були переїхати із зони активних бойових дій. Це фахівці, які працюють з дітьми, вчителі, вихователі, керівники гурткової роботи, медичні працівники, соціальні працівники і просто людина, яка переживає якісь негаразди, вона може прийти до нас і отримати ту психологічну допомогу.
Проєкт ЮНІСЕФ «Обійми для тебе» реалізований громадською організацією «Центр психологічної допомоги «Конфіденс» у 8 громадах Сумщини.
Зокрема, це Сумська, Тростянецька, Охтирська, Роменська, Конотопська, Шосткинська, Недригайлівська та Кролевецька громади. Взагалі на Сумщині у нас працює команда з 10 психологів і 5 Фахівців із соціальної роботи. Також ще надають послуги психотерапевти та психологи, які працюють в онлайн формі. Також у нашому проєкті є дитячі та дорослі психіатри.
Фахівці надають індивідуальні консультації, проводять групові заняття, організовують батьківські клуби, а також групи підтримки для підлітків. Така допомога, каже Наталія Сидоренко, є особливо важливою в умовах війни.
Війна, вона не така проста, тому що вона руйнує не лише домівки, вона руйнує і душі людей. І зараз наші сумчани переживають непростий час, коли багато хто перебуває в такому стресовому стані з високою тривожністю. І якраз оця своєчасна і фахова допомога, яку ми надаємо, сприяє тому, щоб люди змогли вийти з цих стресових станів, змогли знайти ресурс, внутрішню опору і продовжувати жити далі.
З Центром психологічної підтримки «Конфіденс» на базі Сумської публічної бібліотеки це вже другий реалізується проєкт. І вдруге ми співпрацюємо як з колективом, так і з індивідуальними консультаціями. Наприклад, ми <clears throat> робили зустрічі групові. Це у нас була останній раз тематика, як стримувати себе в тяжких ситуаціях, саме як відновити зовнішні, внутрішні ресурси, як не керівник, а як мама, дружина, сестра, донька, то зверталася з індивідуальними консультаціями, на які мені надавали теж допомогу професійно.
Всі, хто хочуть до нас звернутися за психологічною підтримкою, можуть знайти нас на сторінці громадської організації Центру психологічної допомоги «Конфіденс», знайти там посилання, перейти по ньому, зареєструватися і вас запишуть на консультацію. Також ми розповсюджуємо свою інформацію по всім закладам, це і освіти, і культури, ну, в принципі, всі, які є в громаді, ми розповсюджуємо.
За інформацією Віталія Кравцова, за 2 тижні від початку реалізації проєкта фахівцями проведено понад 760 індивідуальних консультацій та 4 групових заняття. Під соціальний супровід взято 11 сімей, що потребують психологічної підтримки. Ірина Касьяненко та Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.